Алгоритм заточування ножа до бритвенної гостроти для новачка. Усім миру, добра і любові. В даному відео я поділюся з вами найпростішим алгоритмом заточки ножів до бритвенної гостроти. Інформацію я подам у вигляді інструкції, крок за кроком, і вона буде загальною для кращого сприйняття послідовності дій початківцем, людиною, яка вирішила заточити свій перший в житті ніж до бритвенної гостроти. В наступних відео ми розглянемо деякі пункти цього алгоритму більш детально. А зараз у вас є можливість, в разі необхідності, зупинити відео і залишити запитання в коментарях, щоб я розумів, на що маю звернути увагу, готуючи наступні відео. Перший пункт алгоритму. Рекомендую підготувати робоче місце і все необхідне для заточування ножа. Так ви не будете відволікатися в процесі заточування ножа і сконцентруєте максимум своєї уваги на процесі. Перше, що нам потрібно, це станок для заточування ножів. Я буду використовувати професійну точилку для заточування ножів від українського виробника HAPSTONE. Модель моєї точилки називається HAPSTONE R2 Opti. Алгоритм загальний, тому ви можете використовувати будь-яку точилку для ножів. Є, звичайно, певні нюанси для різних моделей точилок, але суті алгоритму це не змінить. Якщо ви побажаєте щось придбати в магазині HAPSTONE, у вас є можливість скористатися промокодом на знижку, яку HAPSTONE надав для глядачів мого YouTube каналу. Посилання на магазин і сам промокод я залишу в описанні під відео. На цьому етапі потрібно переконатися, що точилка добре зібрана і не має люфтів. Не нехтуйте цією порадою, адже це дуже важливо. Погано зібраний інструмент зіпсує не лише задоволення від процесу заточки ножа, але саму заточку і, можливо, навіть ваш ніж. Друге, що потрібно зробити, це підготувати камені для заточування ножів. Вам потрібно переконатися, що вони мають однакову висоту. В іншому випадку вам прийдеться пристосовувати кут заточки під кожен камінь. Камені ви обираєте в залежності від своїх побажань. Надалі ми розглянемо різні варіанти каменів і їхні переваги та недоліки. Сьогодні ж я буду використовувати камені від українського виробника Косім. Це професійні масляні камені, тому я буду використовувати також масло від цього ж виробника. Косім також надав промокод на знижку для глядачів мого каналу. Посилання на магазин Косім і сам промокод я залишу в описанні під відео.
Далі я рекомендую підготувати бруски з шкірою для полірування і доводки, а також для очистки робочої поверхні ножа. Також у вас під рукою повинні бути усі інструменти, які передбачені разом з точилкою. В даному випадку у мене ключ-шестигранник. Також я підготував кутомір, який я буду використовувати для виставлення кута заточування. Ви ж можете використовувати додатки кутомір, які можна встановити на телефон. Маркер для контролю за процесом заточування. Газетна бумага, яку я використовую для контролю результату заточування. Серветки для очистки робочого місця. Далі нам потрібно підготувати ніж, який ми збираємось заточувати. А також я рекомендую підготувати малярний скотч або шкіряні підкладки для того, щоб не поцарапати ніж, який ми будемо зажимати в нашу точилку. Другий пункт алгоритму. Зажимаємо ніж в точилці. На цьому етапі я рекомендую скористатися наступними порадами. Встановлюйте ніж так, щоб максимально рівна частина ріжучої кромки була паралельною зажимам точилки. Занурюйте ніж в зажими не менш як на 5 мм. Не прижимайте відразу повністю перший зажим. Прижимайте зажими поступово один за одним. Не прижимайте зажими надто сильно, щоб не зірвати різьбу. Прижимайте зажими, доки ніж не зафіксується нерухомо. Переконайтеся, що ніж зафіксований нерухомо. Це дуже важливо. Третій пункт алгоритму. Виставляємо кут заточування ножа. В залежності від виду точилки, процес виставлення точного кута заточування може відрізнятися. В даному випадку для даного ножа я буду виставляти кут заточування в 15 градусів на сторону. Тобто загальний кут заточки даного ножа буде 30 градусів. Четвертий пункт алгоритму. Перевіряємо відповідність кутів заточування ножа на обидві сторони ножа. Для більш точного заміру не рухаємо точилку, не рухаємо кутомір, намагаємось встановити брусок на тому ж місці ножа з обох сторін, максимально по центру. Якщо відхилення в куті значне, причина може бути як в точилці, так і в неправильно прижатому ножі або в відсутності симетрії в геометрії ножа. При виготовленні професійних станків для заточування ножів допускають відхилення в 0,4 градуса, тобто 0,4 градуса.
П'ятий пункт алгоритму. Оприділяємо задачу, яку ми повинні вирішити. На даному етапі для кращого візуального контролю я використовую маркер. Тут ми можемо виявити наступні задачі. Ми змінюємо кут заточки ножа на більш гострий. Ми змінюємо кут заточки ножа на більш тупий. Ми попадаємо в кут заточування ножа. В залежності від задачі, яку нам потрібно вирішити, ми підбираємо перший брусок. Малюємо маркером по підводу ножа. Підвід – це крайня площина ножа, яка сходиться під гострим кутом і формує ріжучу кромку. Встановлюємо середній по зернистості брусок в точилку і робимо декілька рухів бруском по підводу ножа. Якщо метал сточується біля ріжучої кромки, тоді ми робимо кут заточування ножа більш тупим в порівнянні з тим, який є, і нам потрібно рухатись вверх, до плечей. Плечі – це верхня частина підводу, яка торкається до спусків ножа. Якщо метал стирається з плечей, тобто з верхньої частини підводу, тоді ми робимо кут більш гострим і нам потрібно рухатися до ріжучої кромки. Якщо ми стираємо метал рівномірно з усього підводу, це значить, що ми попали в кут заточування ножа. В даному випадку маркер допомагає нам чіткіше контролювати ці процеси. Шостий пункт алгоритму. Обираємо перший точильний брусок. Цей етап є дуже важливий, адже перший брусок робить фундамент для подальшої заточки ножа. І на цьому етапі можна наробити найбільших і найсерйозніших помилок. Тому обирайте перший точильний брусок в залежності від роботи, яку вам потрібно зробити. І пам'ятайте, найкрупніший брусок – це не завжди запорука швидкої заточки ножа. На даному етапі я б рекомендував скористатися наступною порадою. Візьміть краще більш дрібний брусок, він буде робити роботу значно повільніше, але так ви будете контролювати весь процес. І коли помітите, що ви контролюєте процес, а робота просувається дуже повільно, тоді ви зможете поміняти брусок на більш крупний. Сьомий пункт алгоритму. Заточуємо ніж. Декілька порад, які допоможуть вам уникнути більшості помилок. Намагаємось рухати повною робочою поверхнею бруска. Це буде зберігати ваш брусок в робочому стані набагато довше. Рухи повинні бути плавні і під абсолютним контролем. Не давити на брусок надто сильно. Рух точильного каменя здійснюється практично під власною вагою тримача і каменя.
Рухаємо точильний камінь з незначним зміщенням вбік. Це дозволяє рівномірно проточити весь підвід без хвиль. Частіше протираємо лезо ножа і точильний брусок від пилу і бруду. Як дізнатися, що потрібно міняти перший точильний брусок на наступний? Це питання дуже важливе і непросте, тому надалі ми будемо розглядати його більш детально. Зараз я розповім вам тільки про загальний і найбільш простіший метод контролю. Якщо ми робимо кут заточування ножа більш тупим, тоді нам потрібно заточити метал до плечей підводу ножа. Якщо ми робимо кут заточування ножа більш гострим, тоді нам потрібно добратися до ріжучої кромки ножа. Якщо ми попадаємо в кут заточування ножа, а також це буде стосуватися двох попередніх випадків, потрібно проконтролювати, по-перше, щоб маркер повністю стирався з підводу ножа. Перевірити наявність рівномірного заусенця. Заусенець – це дуже тонка пластина металу, яка появляється на самому краю ріжучої кромки ножа в процесі сточування підводу і формування гострого кута. Перевіряється наявність заусенця дуже обережно пальцями рук. Я використовую трішки інші методи контролю, а вірніше комбінацію методів. Але, як я помітив, метод контролю по заусенцю сприймається новачком простіше і використовується найчастіше.
Далі міняємо брусок на більш дрібний. Наступні методи контролю зміни точильного бруска відрізняються від попереднього. Адже кожен наступний точильний брусок буде певною мірою полірувати результат заточки попереднього бруска. Тому я використовую такі сигнали, які попереджають про час зміни точильного каменя. По-перше, я контролюю візуально картинку на підводі ножа. Риска, яку залишає точильний камінь, повинна бути рівномірною. По-друге, я прислухаюся до звуку, який видає рух бруска по лезу. Він повинен бути рівномірним. Третє, на що я звертаю увагу, це рівномірний рух точильного каменя по лезу ножа без супротиву. Сприймається тактильно кінчиками пальців. Четверте – це перевірка результату заточування ножа на газетній бумазі. Різ бумаги повинен бути рівномірним, без проковзувань і надривів. Всі ці сигнали я використовую для кожного наступного бруска.
Восьмий пункт алгоритму – правка і полірування заточки. На цьому етапі я буду застосовувати брусок з шкірою. Я рекомендую зробити декілька рухів бруском зі шкірою, попавши в кут заточування ножа точильними камнями. Далі я рекомендую підняти кут заточування ножа, зробивши його більш тупим на 1 градус, і зробити ще декілька рухів бруском зі шкірою. Таким чином ми позбудемося всіх зайвих частинок металу.
На цьому все. Перевіряємо результат і насолоджуємось надзвичайно гострим ножем. Не забувайте про те, що з гострим ножем потрібно поводитись надзвичайно обережно. І не забувайте попереджати про це тих, хто буде користуватися вашим ножем. Надіюсь, інформація з цього відео була корисною для вас. Якщо це так, не забувайте підписуватись в очікуванні нових цікавих відео на моєму каналі. А також ви можете відмітити відео пальцем вгору. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Якщо у вас виникли якісь запитання, побажання або ідеї щодо написання нових відео, залишайте їх в коментарях під цим відео. Усім вдячний за перегляд відео і вашу підтримку. Миру, добра і любові усім нам!